Що стосується марафету, ну ви, як засоби масової інформації, просто мені цю інформацію, я скористався цією інформацією, яку ви розповсюдили. А я свою думку висловив. Знаєте, сам був мером, ніколи не марафетив там для того, щоб замарафетити. А для того, щоб там підтримувати нормальний стан справ в місті, в середовищі, це дуже важливо. Тому я взагалі засуджую розмітки, асфальтування, коли їде хтось із чиновників. Ну це така, знаєте, закореніла совєтщина. Не треба це робити, тому що, ну, по-перше, мені замилити очі неможливо. Я що, не бачу, що таке свіжа латка на дорозі або що таке свіжа розмітка? Чи я не бачу, там, як під, під, під бордюрами там, підмели чи ні? А, мене це не цікавить. Але, що треба віддати належне, ваша влада продемонструвала, що вони вміють наводити порядок. Тепер треба, щоб вони це робили кожен день. От ви здійснюєте контроль. Я говорив сьогодні з колегами місцевими, вони кажуть, ну ми готуємося до Великодня. Для мене це аргумент. Я теж завжди любив наводити в місті порядок, як тільки сонечко блиснуло. Для мене це просто було, ну, величезним задоволенням, знаєте, все вичистити, зробити так, щоб людям просто, ну, емоційно було піднесення. Я думаю, що це нормальне бажання. Тому я засуджую будь-які такі дії під приїзд чиновників. Ви ж бачите, в мене ніхто не перекриває жодних доріг, мені не треба там поліцейських. Я, ми нормально приїхали, я витрачу на один час, на одну годину більше часу, але я не буду нікому створювати дискомфорт.